Добре, ми працюємо так, <clears throat> спочатку по групі розширення свідомості, ключі свідомості, як ми казали, так, відкриваємо нові комірочки, де відкривається нове бачення інформації, і якщо нагадуємо собі той механізм, якщо людина робить зусилля в тому наміренні, ці комірочки не тільки відкриваються, але і закріпляються. І тоді людина користується тим потенціалом мозку, який до того був закритий. Чому назва ключі ми використали ключі свідомості, відкриваємо нові горизонти. Або інакше ми би сказали, нове бачення, нове розуміння і новий спосіб дій сприяє тому, що закріплюються нові нейронні узори. Та? От стара звичка по старій дорозі. Нова – це чому тяжко? Бо у вас є протоптана, вже така, знаєте, забетонована, стереотипна стежка дії, а ви починаєте йти в невідоме. Страшно. Що страшно? Та то все всередині вас. Темно. Темне – це незнання. Іноді ми боїмося темряви як негативного процесу. Для свідомості темрява – це те, що для тебе є закрите, як незнання. Тому людина неосвічена, ми кажемо, ой, яке темне. Так? Ми використовуємо цей термін в плані того, що якийсь діапазон знань вона має, говориш, говориш, ти говориш трохи більше, а людина тут, де це я? А яка, о, темне. Бо для неї це не відкрите. У тонкій свідомості нашій так само. Ми космічні світи відкриваємо, коли ми розширюємо свою свідомість. Тому точка погляду на звиклі речі, але інакша, сприяє тому, що хтось в цей момент бере ключ і відкриває для себе цю темну сторону невідомого, а хтось уже користується, заходить у відчинені двері і висловлює свій цей. І ми нагадали цей механізм, як він працює. І тому, що ми дуже багато років цим механізмом користувалися, то тому і є результат. Та? І дивіться, кількість практик. От здавалося б, війна і складні часи. Але ми посилили свідоме використання тих знань, які в нас є. Це спрацювало. Ми використали свідомо практики енергетичної роботи і прикладали для того ціленаправлені, практики мали теми завжди, і їх було начебто багато, але це добре, тому що це різні ключі, які різним людям відкривають різні двері. І одночасно працюють універсальними ключами для кожного, хто хоче відкрити. І це теж спрацювало.
Так, оці практики, які ми робили по 2 дні, так, практичних тих занять, де в нас була різна форма практики пізнання самого себе. Так, то старий, листаючи старий альбом, то ще якось. Так, здавалося б, воно щось нове. Ні, це глибина того самого, тільки ти дивишся в ту сторону, про яку забув або не дивився. І знову темрява освітлюється. І це приносить результат, що ви набагато швидше, умовно кажучи, соображаєте в ситуаціях, та, і це відчувається. Набагато швидше відбувається налаштування. Згадайте на початках, коли ми перед кожною мікрогрупою це робили, і це було довго. Тут тільки змовкло останнє слово, і моментально поле починає формуватися. Цим треба користуватися. Як ми казали, не набравши енергії, не можна нею поділитися. Купа практик, де є стяжання енергії. І ви можете це робити, або, запам'ятавши механізм, використовувати свої умови, скажімо, не використовувати озвучку з екрана, але використати механізм. І ви будь-де сидите на лавочці, їдете в транспорті, дали вам вільне місце, ви собі сіли, помедитували, але завжди в транспорті пам'ятайте, ви маєте будь-за що піднятися вище психополя. Хоча б на максимально високу точку психополя. Інакше ви будете ото налаштовувати весь колгосп, який їде. Їм стане легше. Чи ви встигнете <laughs> поназбирувати для себе енергію, це вже буде питання. Але от в парку безпрограшно, коли ви самі десь у такому місці, де навколо вас менше людей, тобто цим ми всі користуємося. І там зворотній зв'язок, от говорила з людьми, які не так свідомо використовували групову молитву. Так, там, певна група чи ціла наша група. І я розказувала, що ми отримували зворотній зв'язок дуже хорошого результату. Тобто швидше проходило, легше проходило, якісніше проходило. Різні моменти. І мені кажуть, о, а ми наче цим користувалися, але не завжди так чітко усвідомлено. Я говорю, це працює. А можна ми будемо іноді просити вас і наші якісь потреби, так? Тому я кажу, звичайно. Тобто практика молитви за інших, коли ми не маємо особистої заінтересованості, бо коли за себе завжди хочеться, щоб згідно списку. А коли за інших, нам кажуть, ну от хтось там, що воно з тим робити? Хай буде цій душі якнайкраще. Так? Зроби, Господи, якнайкраще в цій ситуації, що згідно волі твоєї по відношенню до цієї душі. Ну, не раз же про хворих, та, чи там тяжко поранених, або тих, що на фронті. Бо навіть якщо людина померла, але ми щиро просили згідно волі Божої, може вона в цьому коридорі якраз і пройшла. Всякі ж бувають ситуації, знаєте, добра смерть це треба заслужити у Бога. І тому такі історії. То, щоб ви розуміли, що це все працює, І я розумію, що наші зусилля в часі війни, вони теж зарахувалися як уміння стояти незламно у тяжкі часи.